Слав, наступну гру ви граєте з Калевом. Це єдина команда, якій Прометей поступився в Латвійсько-естонській лізі. Як налаштовуєтеся? І крім того, що Прометей поступився, Калев виграв у другої української команди, та, у Будівельника двічі. Чи настільки сильна ця команда, чи це були випадковості?
Ну, це досвідчена команда, яка грає досвідченими виконавцями в суміші з молодими гравцями, які завжди хочуть грати на максимум. Тому команда сильна, команда добра, добре зіграна. Маємо робити все те, що ми робимо в матчах Єврокубку, в матчах Латвійсько-естонської лізі. І я вважаю, що ми зможемо перемогти.
Ти зіграв один з твоїх найрезультативніших матчів з Калевом в волейбол. І в той грі був один з двох найрезультативніших гравців, але, на жаль, ви тоді поступилися. Зараз Прометей може здобути вже свою 17-ту перемогу поспіль, і крім того, що взяти реванш у Калева, чи це мотивує більше, чи думки все-таки уже про матч Єврокубка більше наступні?
Ні, ну звісно, ми не матері, що на якусь гру налаштовуємось, на якусь ні. Ми готуємося до кожної гри крок за кроком. Тому, звісно, хочеться взяти реванш, помститися за ту поразку, тому що я вважаю, що та гра була, у нас не було часу добре до неї підготуватися, друга гра була за другий день, тому зараз чуть інша ситуація і чуть інший настрій в команді, тому я думаю, буде виглядати зовсім по-іншому, ніж у тій грі.
Наступну гру Єврокубка ви будете проводити на Жальгіріс Арені, яка цього року прийматиме фінал Євроліги. Зараз, зважаючи на те, що Прометей на першому місці в групі, і якщо далі так триватиме, то чи не з'являються думки, от що буквально 4 кроки, так, тому що і буде перевага свого майданчика в плей-офф, буквально 4 кроки до Євроліги, чи є такі думки в команді?
Ну, звісно, кожен гравець хоче грати в Євролізі, це найвищий рівень, що може бути в Європі, тому, звісно, кожен про це як думає і міркує, ну, я вважаю, що мріє про це, тому я вважаю, що не треба заглядати так наперед. Потрібно завершити добру регулярку, тому як ми бачимо в нашій турнірній таблиці все близько, все поряд, всі команди, тому потрібно добре завершити регулярку в Єврокубці, а вже потім дивитися, як буде все це виглядати.